Цей тиждень знову довів: Україна – це країна, де кожен день може стати сюжетом для фільму. Арешти, спецоперації, афери, нові технології – і все це просто зараз поруч із нами. Хтось наживається на війні, хтось бореться з нею, а хтось створює зброю майбутнього, яка вже змінює розклад сил на морі. Це шок тижня. І сьогодні ми розберемо події, які реально змінюють усе. Тож, якщо ти тут не просто подивитись, а хочеш розуміти, що насправді відбувається в цій країні, тисни лайк, підписуйся на канал і поїхали. В Україні викрили потужний міжнародний канал постачання кокаїну з Іспанії прямо до столиці. Правоохоронці вилучили наркотиків на понад вісімнадцять цілих п'ять десятих мільйонів гривень, що становить приблизно три тисячі доз, які могли потрапити на чорний ринок. Схема була налагоджена майже ідеально. Після переправлення через кордон кокаїн надходив до Києва через одну з популярних логістичних компаній. Контрабандисти маскували товар під звичайні посилки. Ну, звичайно, щоб не викликати жодних підозр. Партії заборонених речовин прямували не лише до столиці, а й до Одеси, де наркотики збували через спільників. Організаторами виявились двоє чоловіків з Києва тридцять вісім і двадцять сім років, а також мешканець Одеси, який відповідав за розповсюдження. За оцінками слідчих, цей канал діяв не один місяць, і масштаб вилучення свідчить, це лише верхівка айсберга. Українська поліція каже, що зараз працює над тим, щоб вийти на всіх учасників міжнародної мережі, яка роками переправляла наркотики з Європи в Україну. В Україні готують новий закон про житлову політику, який може повністю змінити долю тисячі дітей-сиріт. Очільниця партії «Слуги народу» Олена Шуляк заявила, що кожна дитина-сирота отримає власне житло одразу після досягнення вісімнадцяти років. За її словами, новий закон нарешті прибере корупційні лазійки, через які квартири раніше отримували ті, хто взагалі не мав на це ніякого права. Натомість найуразливіші українці – це діти, які залишилися без батьківського піклування, вперше отримують справедливий і гарантований доступ до державного житла. Це рішення може стати одним із найважливіших соціальних кроків держави за останні роки. Адже воно дає молодим людям шанс почати доросле життя не з порожніх рук, а з власного дому.
Ес Бе У презентувало нове покоління легендарних морських дронів. Ці безекіпажні платформи вже доказали свою ефективність у Чорному морі. Зокрема, вони брали участь у третьому ураженні Кримського мосту третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами голови Ес Бе У, нове покоління цих дронів ще потужніше і точніше, і його застосування вже змінило розклад сил на морі. Робота з очищення Чорного моря від російського флоту триватиме й надалі, наголосив на цьому генерал. Ворог відчує на собі всю міць технологічних рішень українських спецслужб. Це демонстрація того, як сучасні технології стають реальною зброєю на морі, здатною міняти хід бойових операцій. Важливий крок для фронту. Військові Зе Се У зможуть обмінювати єбали на наземні роботизовані комплекси Ен Ер Ка. Це заявив Федоров. Це означає, що замість бюрократичних процедур техніка діятиме швидше. Солдати зможуть отримувати роботи, які виконують найнебезпечніші задачі на полі бою. Ен Ер Ка підвозять боєприпаси і вантажі, евакуюють поранених і беруть на себе ті операції, де велика ймовірність втрат людей. Іншими словами, менше ризику для людей, більше техніки в найгарячіших точках. Якщо механізм працюватиме швидко і прозоро, це може суттєво підсилити логістику та захист підрозділів. Ес Бе У, Де Бе Ер та Нацполіція зупинили чергову спробу нелегального обігу трофейної зброї в Україні. В ході масштабної операції затримано дев'ятьох зловмисників, які намагалися налагодити продаж російських гранатометів, автоматів Калашникова та великокаліберних боєприпасів. За даними правоохоронців, зброю та боєприпаси нелегально вивезли з прифронтових регіонів та зон бойових дій, а ділки планували збути їх на чорному ринку. Операція проводилася на Дніпропетровщині в рамках комплексних заходів, спрямованих на припинення незаконного обігу засобів ураження в країні. Це черговий доказ того, що українські правоохоронці тримають під контролем навіть найнебезпечніші спроби торгівлі зброєю, щоб не допустити її потрапляння до рук криміналу чи диверсантів. В Україні викрили аферистів, які наживалися на імені Героя України. Група хлопців із Одещини, серед яких є навіть неповнолітні, створили у TikTok фейковий аккаунт відомого захисника Мадяра і почали збирати донати, нібито на потреби його підрозділу. Вони публікували справжні відео з Мадяром, видаючи себе за нього, і закликали людей переказувати гроші. Та всі зібрані кошти аферисти витратили на себе, на розваги й особисті потреби. За даними поліції, уже встановлено щонайменше сімох людей, які перераховували гроші шахраям. Розслідування триває, і тепер ці тікток-патріоти відповідатимуть за спробу нажитися на довірі українців і святому імені справжнього героя.
Уявіть, стародавні зали Лувра. Тиша, і за сім хвилин все перевертається. Четверо, двоє в жовтих жилетах, двоє на скутері. Проникають через ремонтну зону, повз камери і охорону. Пролазять через вентиляцію і опиняються в галереї Аполлона. Вони розбивають вітрину, ніби за сценарієм, і забирають дев'ять ювелірних виробів з золота та дорогоцінного камня з короною. Що вражає найсильніше? Не самі прикраси, а швидкість і хладнокровність. Сім хвилин. І легендарний музей позбавлений частини своєї історії. Як могли обійти системи безпеки? Хто організував втечу? І чи чекали вони на покупців на чорних ринках Європи? Це не просто крадіжка, це демонстрація, що навіть у найбільш охоронюваних місцях є слабкі місця. Світ штучного інтелекту опинився під серйозним питанням довіри. бі бі ес повідомляє, що такі популярні ШІ-асистенти, як ChatGPT, Gemini та інші, спотворюють новини майже у половині своїх відповідей. За результатами дослідження, сорок п'ять відсотків відповідей, пов'язаних із новинами, містили щонайменше одну суттєву помилку або перекручення фактів. Аналіз охопив понад три тисячі згенерованих відповідей чотирнадцятьма мовами з вісімнадцяти країн світу. І результати виявились тривожними. Штучний інтелект, який мав би бути джерелом точності, сам став джерелом дезінформації. Та це ще не все. Інше дослідження показало, що нейромережі буквально тупішують, якщо постійно їдять сміттєвий контент із соцмереж. Деякі моделі ШІ навмисно навчали на твітах, мемах та коротких постах з інтернету. Результат просто шокуючий. Рівень логічного мислення та розуміння текстів впав на двадцять-сорок відсотків, а в моделях почали проявлятися ознаки нарцисизму та навіть психопатії. Отак от. Навіть після очищення даних сліди деградації залишилися, і це становить нове серйозне питання. Якщо штучний інтелект починає копіювати поведінку людства, яке тоне в інформаційному смітті, то що ж буде далі? Напишіть в коментарях. У США почалося те, чого країна боялася останні роки. Справжня вулична війна. Те, що ще вчора виглядало як звичайні мирні протести проти Дональда Трампа, сьогодні перетворилися на масштабне противостояння між людьми і владою. Поліція застосовує силу, стріляє по натовпу, розпилює сльозогінний газ, а вулиці американських міст від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса перетворюються на зону бойових дій. Люди вийшли не лише проти політики Трампа, а проти того, що вони називають диктатурою, его і байдужістю. Соціальні мережі заповнило відео, де мирних протестувальників б'ють. Б'ють кийками, арештовують просто за звичайні плакати.
А містами йдуть тисячні колони розлючених американців, які кричать: «Ми вам не вороги». І поки вся країна кипить від люті, сам Трамп виглядає повністю відірваним від реальності. Замість того, щоб закликати до діалогу, він влаштовує показові виступи, робить гучні заяви в соцмережах і, здається, отримує задоволення від власної сили. Його его зараз важливіше за народ. Америка опинилася на межі між демократією і хаосом, і питання тільки одне: чи зможе вона втриматись, чи остаточно розвалиться зсередини. У США стартували продажі домашнього робота-гуманоїда NEO, першого помічника, який не лише прибирає, миє посуд, прає та поливає рослини, а ще й жартує та розповідає казки дітям. Уявляєте? NEO має зріст метр шістдесят вісім і важить тридцять кілограмів. При цьому він може піднімати до сімдесяти кілограмів і нести до двадцяти п'яти кілограмів. Робот працює близько чотирьох годин, після чого він іде самостійно повертається на зарядку. Ну це жесть. Ціна теж цікава, п'ятсот доларів на місяць за підпискою, або за двадцять тисяч доларів його можна повністю викупити. Це може стати справжньою революцією для домашнього побуту, адже тепер у вас може бути живий помічник, який не лише працює, а й розважає сім'ю, уявляєте? Жінки зараз просто на десятому небі від щастя. Хорош бігати від армії, час літати. Мадяр запускає масштабний набір до сил безпілотних систем Ес Бе Ес підрозділу, який вже змінив правила сучасної війни. Дрони давно перестали бути просто технологією, вони вирішують долю бою. Хоча Ес Бе Ес поки що лише два відсотки від війська. Саме на їхньому рахунку кожна третя знищена ціль. І це ще не все. Коли підрозділ зросте до п'яти відсотків, на їхньому рахунку буде кожна друга ціль на полі бою. Щоб привернути увагу, Мадяр випустив потужний ролик, який буквально заряджає адреналіном. дванадцять підрозділів, понад п'ятнадцять тисяч вакансій, половина з яких підходить навіть людям із мирного життя.
Бажаю здоров'я. Мадяр на зв'язку, командувач сил безпілотних систем. Дрон став основним засобом сучасної війни. Хробак суне та лягає у промислових об'ємах. Техніка не має шансів. ен пе зе горять регулярно. Бензин на болотах стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними. Нас два відсотки Сил оборони України. Кожна третя верифікована ворожа ціль знищена ес бе ес. Кожний третій хробак відспіваний ес бе ес, а буде кожний другий. І це вже система. Система, що працює, і її слід масштабувати. Прийшов час нарощування застосування. Нас стане п'ять відсотків. Дрони чекають на пілотів, а не навпаки. Оголошую набір до складу сил безпілотних систем.
Понад п'ятнадцять тисяч вакансій, половина з яких спеціальності з мирного життя, що потрібні тут і зараз на фронті. Електроніки та програмісти, конструктори та проєктні менеджери, майстри на всі руки та, звісно, оператори дронів. Ти потрібен тут і зараз. Хорош бігати, час літати, стираючи окупанта. Набирай три літери у інтернеті С Б С і приєднуйся до одного з дванадцяти підрозділів птахів. Очі та жало, хробачий жах.
Це шанс стати частиною високотехнологічної війни, керувати дронами, змінювати хід бою та реально впливати на результат. Це не просто служба, це твій шанс літати і перемагати. Кожен тиждень приносить якісь свої новини. Одних ловлять на спробах нажитися на війні, інших на продажі зброї. Але є ті, хто рухає країну вперед, створює технології, захищає і просто не здається. Бо навіть коли здається, що навколо хаос, саме в ці моменти народжуються зміни. Це був шок тижня, події, які змінюють усе. Підписуйся, щоб не пропустити наступний випуск. І пам'ятай, правда завжди гучніша за будь-яку пропаганду.